Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Розпаковка посилочки Інтерфлора. Замовляла, а зрештою зараз подивимося, що я замовляла. Відкриваємо упаковочку. Ось так все акуратно запаковано. Це вкладиш, що саме я замовляла. І цибулинки квітів. Тюльпан, Тріумф, Гранд, Perfection. Кількість п'ять штук. Ось який він має бути. Подивіться тепер, які цибулини. Гарні цибулини великого розміру, тобто не малі, не пошкоджені. Гарно упаковані в упаковку з дирочками для того, щоб цибулини дихали. І друге, це є шафран весняний Гран Матре. Ось які вони мають бути, такого гарного, насиченого фіолетового кольору, теж п'ять штук. Тепер подивимося на цибулинки. Ось які цибулинки, також гарні, не пошкоджені, як вони виглядають. Посилочкою своєю я задоволена. Всім рекомендую. Посилочки доставляють вчасно, гарно упаковані, якісні цибулини. Будемо саджати.